Дивіться, як вкидувалася інформація про це. Іде спочатку злив, потім з'являється реліз ем зе ес.
А злив коли був?
А перед цим, буквально за кілька годин до появи релізу, з'являється викид в телеграм-каналах.
А, ну я десь не, не відслідкував.
Але справа в тому, що, як правило, інформація про призначення йде там за кілька годин до указу президента. Уже після агреману.
Угу. Угу.
Спочатку дається запит на агреман, є підтвердження від приймаючої сторони, що вона погоджується, відповідно, є гарантія, ну, тобто погодження є. Це, ця історія, вона не відразу відбувається, проходить певна процедура. Ось, хоча, думаю, для Залужного зроблять виключення, прискорять цю процедуру, але, в принципі, це місяць, це мінімум.
Ну так.
От, ну, ми знаємо деяких послів, які от чекали агреман по півроку. Ну, ось.
Ми маємо приклад Угорщини, до цього часу не призначений посол.
Угорщини, так. Ну, от. А Рябікін чекав, по-моєму, квартал, якщо не півроку, так? Посла в Китаї, да. І то ми бачимо, як він не зміг ні до кого зараз достукатися, навіть передавши вірчі грамоти Сі Цзіньпіну. Тобто, в великому рахунку, це процедура, це час. А інформація про призначення приходить разом з указом президента, про вже, вже призначення, так? А тут ми отримуємо ем, повідомлення на сайті ем зе ес, по-моєму, це було єдиний раз. Такої в історії ем зе ес не було. Про те, що заява про ми направляємо запит на агреман.
Окей, для чого?
Це політичне призначення. Це політичне призначення відправити якомога подалі і швидко.
Ні, послухай, я, я не думаю, що в когось є якісь сумніви з цього приводу. Ну, відверто кажучи. Ну, моя особиста думка. Точно політична. Рейтинг і все решта. Так чому такий, ну, фальшстарт, чи я не знаю.
Ну так рейтинги ж є, політична криза скоро. Лбом вдаришся в, в цю стіну, ж, скоро ж це все відбудеться. Всі ці проблеми накопичуються, вони вистрілять в квітні-травні.
Добре, перекла-, перекладу.
Його треба терміново відправляти.
Перекладу. С-, с-, уже завтра вибори, образно.
Ні, не проблема не виборів, проблема політичної кризи загалом. Бо чи буде більшість в Верховній Раді, чи зможуть проголосувати нового прем'єра, чи вдасться переприсути.
Так а Залужний, Залужний тут до чого?
Він, він навіть його існування мовчазне, існування в українському політику по умовчанню вже самі по собі формує, провокує оці політичні хвилі. Він нічого не робить, він мовчить, а навколо нього відбувається отакі чорна дірка вихор.
Дивись, як, ну, дивись, як ми щойно е, з Олексієм говорили до початку. Його призначають, так, таке швидко, да, погодять, призначили його. Він після цього ж уже не військовий.
Його вводять з лав Збройних сил України.
А в період воєнного стану вивести просто так з лав Збройних сил України нереально, згадаймо.
Ну, чи можуть запас відправити по великому рахунку він?
В запас можна пройти, по хворобі можна пройти.
А чому ж тоді з Будановим така історія була, не могли ніякі там погодити на посаду міністра оборони? Ну окей, ми не про Буданова. І тут виявляється ситуація, відкривається якраз вікно можливостей для того, щоб, ну да, можливостей для того, щоб Залужний легко зайшов у політику.
Ну, тому що у нас міністр має бути цивільним.
Він скаже, я не хочу бути послом. Через місяць. Політична криза, він повертається. То тут, мабуть, вже точно твоя версія. Вони що, домовилися із Залужним залізобетонно, що він буде вже лідером майбутньої політичної сили?
Ну, я б, якби я вірив в те, що на Банковій е, або в оточенні президента грають в три кроки, я б тоді сказав би так, уже точно домовилися.
Угу. Угу.
Але я не вірю, що там грають в три кроки вперед. Дивись, якщо ми говоримо про легітимність президента, то е, якщо говорити як з конституційної точки зору, не легістської, з точки зору коми закону, а верховенства права, то Діденко не правий.
Так.
У нас є проблема легітимності президента. Вона не вирішуема в чинній Конституції. У нас є казус, правовий казус. І це треба визнавати. І для цього має бути Конституційний суд. Банкова готує лист на Конституційний суд і боїться відправляти його. Про це писала за кого тижня. Боїться відправляти, тому що відповідь може бути не така, як очікує Банкова. Тому що вона, Банкова, зробила все для того, щоб Конституційний суд заблокувати, і з ним посваритися, створити конфліктну ситуацію, і тепер боїться реакції Конституційного суду. Вони хочуть його перезапустити. Запускається ідея, давайте ми поберемо нового голову, називається навіть конкретне прізвище, Стефанчука, так, Корнієнко на спікер, так.
Стефанчука, голова Верховної Ради, так. А замість нього Корні... Корнієнко, так.
От, і це все теж підводиться до політичної кризи, щоб її розловити таким чином.
Угу, угу. Угу.
А так це теж не спрацює, бо голосів немає.
Угу.
І тому я кажу, конституційна криза у нас є. У нас є проблема легітимності. Вона не вирішується шляхом листа Ц В К, голови Ц В К, яким би він би не геніальний не був. Тому що його безпосередня база цього листа, вона є не, ну, слабкою з точки зору Конституції. У нас є проблема легітимності, вона не рішаема в цій Конституції. А є політична доцільність. От. Але це питання права. Це питання права. Ми правова країна, не правова країна. Що ми захищаємо? Ми захищаємо право як суть, справедливість як суть.
Слухай, парламент дев'ятого скликання вибрали на підставі волі народу і нічого.
Ну, знову ж таки, знову ж таки, якщо е, ховатися від відповіді на складні теми в ситуації політичної кризи, війни, загострення е, запитом справедливості, ми входимо, знову ж таки, в тупик. Ми тоді ставимо політичну доцільність, не відповідаючи, чому ми це робимо. Ідемо на такі кроки, неправові. Ось. Ми не входимо в дискусію суспільства, ми йдемо шляхом шулерства. Отаких е, листів, як лист від Ц В К. Тому що він підміняє собою рішення Конституційного суду.
Вихід який?
Діалог.